Якщо настрій подівся кудись і не гріє сусіда рука, ти до дзеркала так посміхнись, покажи собі сам язика. Вийди зранку до себе у двір, пострибай собі вгору і вниз, і наскільки твій вистачить зір, ти навколо себе озирнись. Огорни всі будівлі й поля, охопи всі дерева і ліси, і скажи собі тихо так: я не бачив такої краси, і тихенько собі посміхнись. Та не так все й погано, а вже ж, і додому скоріш повернись. Посміхнись і сусідові теж, і скажи доброзичливих слів, і протягнеться добра рука. Залунає ще й радісний сміх, як покажеш йому язика. Якщо настрій подівся кудись і не радує зовсім життя, сам до себе скоріш посміхнись і комусь покажи язика.